Вітаю всіх! Сьогодні знову я лікую зуби. Це міська Чернівецька стоматологічна лікарня, державна установа. Ну і тут мені по УБД лікують зуби. Зараз я йду, такий лікар, Швець Вадим Борисович, мій тьозка. Він буде мені зараз це все робити, там прочищати канали, сверлити зуби. Вчора він робив це 2 години, ну і сьогодні він так само мені сказав, що на 9 годину прийти. Так само я сюди приходив, тут Трофанюк Микола Іванович, так само лікар. Він колись працював в Заставні, а я сам родом теж з Заставни. Ну що, вчора я написав пісню про зубопротезистів, про Трофанюка Миколу Івановича і про Швеця Вадима Борисовича. І хочу цю пісню вам заспівати. Зуби, зуби нам лікують гарно в Чернівцях. Трофанюк Микола лікар щось знайшов в зубах. Бо ж в одному була дірка, ну а другий почорнів, третій з коренем гойдався, а четвертий весь зотлів. Бо ж в одному була дірка, ну а другий почорнів, третій з коренем гойдався, а четвертий весь зотлів. І до нього ми приходим зуби лікувати. І коли їх полікує, то вони блистять. Посміхатись нам не встидно в світлий день та темну ніч, бо ж дірок уже не видно, ось яка чудова річ. Посміхатись нам не встидно в світлий день та темну ніч, бо ж дірок уже не видно, ось яка чудова річ. І Швеця Вадима знають, що він є дантист. Він один із самих кращих виявляє хист. Реставрує він щелепу, 33 усі в строю. Цим здивує він планету та Європу всю. Реставрує він щелепу, 33 усі в строю. Цим здивує він планету та Європу всю. Зуби будуть усі білі, а хто хоче золоті. Трофанюк Микола лікар полікує їх усі, щоб не було більше болю і щоб зуби були всі. І про це все знають люди, що в нас добрі лікарі. Щоб не було більше болю і щоб зуби були всі. І про це все знають люди, що в нас добрі лікарі. Ось такі працюють люди в наших Чернівцях, щоб не були в когось зуби чорні у дірках. Бо ж Коронки вони ставлять, а також мости, та роботу професійно роблять цю вони. Бо ж коронки вони ставлять, а також мости, та роботу професійно роблять цю вони. Та роботу професійно роблять цю вони, роблять цю вони, роблять цю вони. Швець Вадим лікує зуби пацієнтам своїм, реставрує та пломбує зуби всім без болі, реставрує та пломбує зуби всім без болі, бо ж канали прочищає, карієс збиває, ну а потім нерви зуба легко видаляє, ну а потім нерви зуба легко видаляє. Коли камінь він збиває, наче штукатурку, то емаль він залишає під шансон та мурку, то емаль він залишає під шансон та мурку. І приємно говорити під час пломбування і з Вадимом цим хірургом радісне й мовчання, і з Вадимом цим хірургом радісне й мовчання. І тому іду до нього, наче до театру, анекдот йому розкажу та про свою хату. Анекдот йому розкажу та про свою хату. Швець Вадим лікує зуби пацієнтам своїм, реставрує та пломбує зуби він без болі, реставрує та пломбує зуби всім без болі. Бо ж канали прочищає, карієс збиває, ну а потім нерви зуба легко видаляє, ну а потім нерви зуба легко видаляє, легко видаляє, легко видаляє.
Олександр Петрович Малиш справжнім є хірургом. Корені зубів він вирве просто так. Він стоматолог, знеболювальне вколить, і ви пірвете зубами навіть танк. Не бійтесь ви корені тірвати, не бійтесь ви, що зуби мають шат. Він вирве їх безболісно і миттєво, бо ж він хірург, повірте, що не кат. Олександр Петрович, ми знаємо, що люди, які прийшли, щоб зуби лікувати, вони бояться, та тільки то є марно, бо ж болі вже не будуть відчувати. Олександр Петрович їх вирве дуже швидко, молочні зуби, а також корінні. Якщо вже їх не можна відновити, то в той же день вставляються нові. Олександр Петрович, ми знаємо, що люди, які прийшли, щоб зуби лікувати, вони бояться, та тільки то є марно, бо ж болі вже не будуть відчувати. Олександр Петрович Малиш справжнім є хірургом. Корені зубів він вирве просто так. Він стоматолог, знеболювальне вколить, і ви пірвете зубами навіть танк. Не бійтесь ви корені тірвати, не бійтесь ви, що зуби мають шат. Він вирве їх безболісно і миттєво, бо ж він хірург, повірте, що не кат. Олександр Петрович, ми знаємо, що люди, які прийшли, щоб зуби лікувати, вони бояться, та тільки то є марно, бо ж болі вже не будуть відчувати. Олександр Петрович, ми знаємо, що люди, які прийшли, щоб зуби лікувати, вони бояться, та тільки то є марно, бо ж болі вже не будуть відчувати. Вони бояться, та тільки то є марно, бо ж болі вже не будуть відчувати. Бо ж болі вже не будуть відчувати. Бо ж болі вже не будуть відчувати.